одинадцяте квітня. Четвер. Блаженна надія – краща надія. Бо закон нічого не вдосконалив, тож нововведене – краща надія, якою ми наближаємося до Бога. Євреїв сім дев'ятнадцять. Одного чудового літнього дня батько плавав в океані разом зі своєю дев'ятирічною дочкою. Вони якийсь час хлюпалися у хвилях, як раптом несподівано почався відплив, і вода із силою почала вертатися в океан. Через декілька хвилин маленька дівчинка опинилась досить далеко від берега. Батько не міг наблизитися до неї. Єдиний спосіб врятувати дочку полягав у тому, щоб знайти сторонню допомогу. На щастя, батько замість того, щоб панікувати, крикнув дочці: «Тримайся на воді та спокійно плавай. Не бійся, я повернуся за тобою». Після цього він поспішив на берег за рятувальним човном. Коли батько повернувся на це місце в човні разом з кількома рятувальниками, його огорнув страх. Дочки там не було. Її віднесло далеко у відкритий океан. Наступні хвилини видалися йому годинами. Однак, коли вони врешті-решт знайшли її, маленька дівчинка спокійно трималася на воді, як сказав їй батько. Коли її пізніше запитали, як їй вдалося зберігати спокій, самотньо плаваючи так далеко від берега, вона відповіла: «Я просто зробила так, як мені сказав тато. Я знала, що він повернеться, тому не боялася». Надія сміливої маленької дівчинки врятувала їй життя. Завдяки цій надії вона вижила і була врятована. Надія підтримує наш дух. Надія надихає наші серця, відводячи наш погляд від теперішнього часу та скеровуючи його в майбутнє. Недаремно хтось сказав: можна прожити дні без їжі, години без води, хвилини без повітря і лише секунди без надії. Часом ми запитуємо, а чи залишилася надія? Чи є надія для нашої неспокійної, утомленої, обтяженої війнами планети? Чи є надія в наших збентежених дітей? Чи є надія для забрудненої і перенаселеної землі? Чи є надія для оповитого страхом світу, у багатьох частинах якого люди потерпають від голоду? Надія на повернення Господа підбадьорює наш дух в океані непевності. Апостол Павло говорить нам про надію, котру ми маємо в Бозі в цьому мінливому житті. Дії двадцять чотири п'ятнадцять. Він також запевняє нас: надія не засоромлює. Римлянам п'ять п'ять.
Він стверджує, що ми надією спаслися. Римлянам вісім двадцять чотири. У посланні до Колосян в першому розділі п'ятому вірші говориться про надію, що зберігається для вас на небесах. Ми всі сподіваємося на близький прихід Ісуса Христа. У посланні до Тита два тринадцять прихід Христа названий блаженною надією. У посланні до євреїв, сьомий розділ, дев'ятнадцятий текст, говориться про те, що жертва Христа на хресті дає нам кращу надію на вічне життя. Блаженна надія – це краща надія. Вона краща за все, що може запропонувати нам цей світ. Тож радіймо сьогодні, бо нам належить блаженна надія. Ісус скоро прийде, щоб узяти нас додому.